Хоба, заходимо, об'їжджаємо.
Валера ззаді.
Робим пушку.
Валера! Я б тебе щас погладив, но йди нахуй.
Валер, ти йоп? Ну ти дал.
Комусь пізда. В смысле дід? Бодя здох.
Як я вижив?
Ти як вижив?
Як я вижив?
Тебе ж дід хуйнув, я бачив.
Мене Валера толкав.
Валера, брат.
Тільки він мене чуть не убив.
5 7 чимось біда, до речі.
Ну він тебе спас.
Та клади просто, боже, ну що.
А яким хуєм вбили? Хто ще здох?
Що за насилие там происходит?
Ігровий комп'ютер 4 гіга. Ні, 4 гіга. 4 ядра! Щас би було один. Цар. Радий познайомитись, цар. Сука. Ой, ой.
Падем, наверное, звідси.
Стоїть?
Відпусти, ану, відпусти, я зловник.
Пролагало. Так, що там ще? Телек, да?
Телек.
І дві кружки.
Це ваза полетіла, да, батька?
Хуй ваші крилишки.
Де ваза ділась?
Пропала!
Цигани спиздили.
<laughs>
Бендери прибігли, і нема. О.
Еля, ти якщо що, по газам зразу.
Пофіг на відро.
Наша феєчка.
Вінкс. Бодя.
Бля, в мене було 50 хп, осталось. Що тут залетіло? Це сірий такий дорогий?
6. Ще 30.
О, а ну, підлети, я те ну, кину отсюда. Ще раз, ще раз. А я не можу вище камеру підняти.
О! На!
Там бар'єр поставили, там тепер не вилетіти за
А ну.
В
карту.
Ну все.
натурі бар'єр поставив черті.
Яка забавна тема. ДТП.
<laughs> Європротокол оформляємо.
Дубивший.
А він хіба не бачить сквозь нички?
Не бачить, якщо його за ногу не дьорнути.
Так, кусь за лапку. А ти впевнений, він якось дуже направлено на нас іде?
Та да, Сірий, з нами все буде добре. Ти дипломку свій, ти курсу перший раз захистиш, я дипломку, все буде.
Рома? Рома?
Бодік зверху.
Де?
Ні, стій, стій.
Там ще сірий йде. Вже. Ще скажи, що третя соска. Подожди, де?
Угу. Є дві новості.
Бодік мер?
Чуть-чуть.
А, ну, живий?
Ну, як сказати? Ти це от.
Рядовий, слухай мене, в тебе важлива місія. Нам залишилась остання контрольна точка. Її треба швидко знайти та оперативно доложити про неї.
Угу.
Іу? А, у мене ж цей мікрофон чувствительність. Я ж сидів вчора сидів. А ну зараз так нормально ще? Не, херово. Отак.
Як будто ніхрена не помінялось, Діма, вообще.
Нормально? Ні, ну диви, голова менше стала. Ну дивися, можна зробити так.
Порветься рот.
<laughs>
Ідем.
Еу!
Хто буде наводчиком? Хто наводчик?
Ёпта!
Ну ти, ну ти.
Він прям за дверкою справа. Откривай! Откривай! Якби в мене таке було, я б був би там супер.
Що там велике на карті, такий шарик справа?
Знаю. А, коробка, походу.
Диви, чув, Богдан, в мене тут часики кажуть, що Серому вже пора йти нахер. Та больно!
Оба! Оба!
О,
Оба!
ну. А, це ти. А де сірий? Алілуя. Бу.
Тут би виліз.
Чо мовчиш, дебіл? Рома! Рома! Рома, стоп! Ви забери! Забери! Ілля впав.
Діма живий? Він ворушиться? А я ні. Що?
Рок-н-рол, ёпта. Чула? Почуй. Дура.
Там ваза. Тут гоблін. Єбан.
Ти живий?
Хто? Ні. А що, ти вже нема?
Ну, я раз я говорю, значить, ну цього.
Опа.
А.